Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. В цьому відео я розповім вам про найстрашніші археологічні розкопки. Професія археолога в першу чергу вимагає залізних нервів та витримки. Проводячи дослідження, вчені часом дістають з-під землі речі, від яких замирає серце. Крім давнього посуду, одягу і писань, вони знаходять останки тварин та людей. І про найстрашніші з таких знахідок ми поговоримо в цьому відео. Номер один. Кричаща мумія. Єгипет сповнений загадок і таємниць, багато з яких вже були розгадані. Вивчаючи гробниці в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, дослідник Гастон Масперо натрапив на незвичайну мумію. На відміну від інших тіл, знайдених раніше, вона була просто загорнута в овечу шкуру, а її обличчя було викривлене в страшній гримасі. При цьому у страшної мумії був відкритий рот. Вчені висували різні версії, серед яких було отруєння. Насправді все виявилося досить просто. При замотуванні тіла рот також перев'язували мотузкою. Мабуть, погане кріплення призвело до того, що мотузка спадала, і щелепа, що нічим не утримувалася, випадала вниз. В результаті тіло набувало такого моторошного вигляду, і до цього дня археологи знаходять таких мумій, яких, як і раніше, називають кричущими. Номер два. Безголові вікінги. У дві тисячі десятому році список найстрашніших археологічних розкопок поповнили вчені, що проводили роботи в графстві Дорсет. Група сподівалася знайти господарський інвентар їхніх предків, також їх одяг, робочі інструменти для того, щоб поповнити історичні дані про їхній побут. Але те, на що вони натрапили, призвело їх в жах. Вчені виявили останки людських тіл, які були без голів. Черепа знаходились неподалік від могили. Уважно їх вивчивши, археологи прийшли до висновку, що це останки вікінгів. При цьому черепів не вистачало, тому можна зробити висновок, що кілька голів карателі прихопили як трофей. Поховання п'ятдесяти чотирьох вікінгів відбулося в восьмому-дев'ятому столітті. Номер три. Невідома істота. Вчені-аматори, здійснюючи прогулянку по національному парку в Новій Зеландії, наткнулися на карстову печеру. Юні археологи вирішили її відвідати. Гуляючи по коридорах печери, група побачила скелет.
який добре зберігся, але був моторошний на вигляд. Досить велике тіло мало грубу шкіру, дзьоб та величезні пазурі. Абсолютно не зрозумівши, звідки взялося це чудовисько, хлопці в терміновому порядку покинули печеру. Подальші дослідження показали, що це були останки древнього птаха Моа. Деякі вчені впевнені, що він ще живе на планеті, просто ховається від людей. Номер чотири. Кришталевий череп. Археолог Фредрік Мітчелл Хеджес, прогулюючись по джунглях Белізу, зробив приголомшливе відкриття. Ним було знайдено череп, виготовлений з гірського кришталю. Знахідка по вазі затяла на п'ять кілограмів. Племена, що жили неподалік, стверджують, що череп – це спадщина племені майя. Всього їх розкидано по світу тринадцять штук, а тому, хто збере всю колекцію, стануть доступні таємниці світобудови. Правда це чи ні, невідомо, але таємниця черепа не розкрита донині. Дивно те, що виготовлений він за технологією, яка суперечить відомим людству хімічним і фізичним законам. Ось такий дивовижний, незвичний, а часом страшний світ археології. Попереду нас чекає ще багато відкриттів і розгадок немислимих таємниць. Якщо вам сподобалося це відео, то допоможіть моєму каналу та поставте вподобайку під цим відео. На цьому у мене все. До нових зустрічей!